Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Ну от повертаючи до рішення М К С від сімнадцятого березня про ордер на арешти Путіна і його, е, власне, е, уповноважену з прав дитини Марії Львової-Бєлової, можна назвати історичним, е, що в міжнародному контексті, в правовому контексті. От, е, зараз у ГУР вже говорять про те, що, е, через це рішення в Кремлі шукають заміну Путіну. На вашу думку, наскільки рішення М К С вплине загалом на міжнародну ізоляцію диктатора, ну і на його підтримку серед свого ж оточення?
Ну, хіба ж хтось може заборонити Путіну злітати в Іран? Ні. Або в Білорусь? Ні. В Сирію? Ну, це буде вже проблематично йому. Краще ви до нас, чи ми до вас, так? Отже, Башар Асад буде до нього в гості літати, щоб демонструвати, що Росія не в ізоляції.
Мгм.
Ось міжнародні стосунки: Сирія, Іран, Білорусь, іноді Китай. Чому б ні? А отже, а, саме у такому форматі, ну, ми розуміємо, що а вони будуть це пропагандистськи виставляти те, що немає ніякої ізоляції, але ізоляція буде. А на сьогодні міжнародні лідери, не кожен міжнародний лідер буде готовий навіть телефоном спілкуватися з Путін, з Путіним з питання щодо, ну, якихось миротворчих ініціатив.
Мгм.
Ну, як це було у Олафа Шольца або Еммануеля Макрона. У них були ось такі, е, скажімо, постійно е, телефонні розмови з Путіним щодо цих питань. Отже, зараз навіть це буде, ну, скажімо так, для них неприйнятним. А інші а, представники а, міжнародного політикуму, дуже цікаво, а як себе поведе а, Віктор Орбан у цьому випадку, як буде вести представники Угорщини?
Мгм.
Бо країна Європейського Союзу, член а, Північно-Атлантичного альянсу, і що її представник, прем'єр, наприклад, буде спілкуватися з військовим злочинцем, їхати до нього, бо ну не Путін же до Угорщини а, полетить. Ми ж розуміємо, що це вже неможливо. А є ще країни Африки, які підтримують а, Росію. А, але знову ж таки, до Африки також далеко. Не, а, і літак – це така собі не дуже, не, не найкращий засіб для президента Росії. Він побоюється зараз літати літаками за межами Російської Федерації.
Мгм.
Отже, отже, це буде ізоляція? Так. А вони будуть виставляти це, що це не ізоляція, також пропаганда буде на це працювати. Але ми розуміємо дуже добре, для Путіна це дійсно суттєвий удар, особливо коли ми дізнаємось, що ордера будуть виписуватись і на інші, на інших персонажів: Сергія Шойгу, Валерія Герасимова, Бортнікова, Наришкіна, Патрушева.
Мгм.
Я не кажу зараз про, наприклад, а, пропагандистів. Мене не дуже цікаво, чи буде цей ордер на Симоньян або Соловйова. Це вже таке собі, це шістки, а, які змінюють свою думку в залежності від того, як змінюється навколишнє, як змінюється навколишнє середовище та безпосередньо тих, хто а, керує цими шістками. Але ось саме коли ми кажемо про керівників, а, керівництво силових структур, це найцікавіше, тому що силові структури, коли е, вже будуть в списках М К С, тоді виникає питання, а хто з них буде тим першим щуром, який буде намагатися врятуватися з цього Титаніка.
Мгм.
А, і саме ці щури і можуть спричинити вже внутрішній конфлікт силового характеру, не інформаційного, не а, якогось такого підкилимового, якогось підкилимової саме конфронтації міжвідомчою або внутрішньою, внутрівідомчою, а повноцінної конфронтації за виживання, заради того, щоб злити а, головного, а, з, а, головного військового злочинця самої Російської Федерації Володимира Путіна.
Мгм.